Клас! Дякую вам за це питання. Воно дуже колюче і насправді з профілю, де немає жодного відео, яке закрите приватними налаштуваннями. Але воно дуже класне для того, щоб я вам пояснила певні речі, які будуть корисні усім людям, хто приходить в TikTok просувати свій бізнес. Просування бізнесу починається з визначення цілей бізнесу. На прикладі моїх бізнесів це інформаційний бізнес-портал про маркетинг про ідеї, це агенція про ідеї, яка консультує з питань розробки маркетингової стратегії. І третій напрямок – це навчання, де я набираю невеличкі групи і даю підприємцям дуже-дуже важливі знання, як будувати свій бізнес за правилами маркетингу і за правилами стратегічного маркетингу. І отже, цілями мого бізнесу є просувати саме ці напрямки. Я маю декілька каналів просування, а отже декілька каналів, де я залучаю своїх клієнтів. І TikTok – це всього один невеличкий канал, хоча дуже потужний, і він справді місцями переважає за силою усі інші, особливо якщо стосується знайомства з новими людьми. Але це не увесь потік запитів до мене, тому я можу в своєму бізнесі завжди адаптовувати свою маркетингову стратегію. До прикладу, якщо нещодавно в моєму приватному житті відбулися величезні зміни, переїзд в іншу країну, і мій бізнес в цей час мав зовсім інші якісь процеси, знаєте, і цілі, то відповідно це вплинуло і на канал просування, на мою маркетингову стратегію. Тому що якщо в мене повний запис на декілька місяців вперед, і якщо в мене немає ні особистого часу, ні професійного для того, щоб створювати контент, то відповідно я його не створюю в TikTok. Так працює маркетингова стратегія в дії. Цілі бізнесу, що я маю досягнути за допомогою просування, і вже потім під це налаштовуються канали просування, тактика, теми і всяке інше. В просуванні власного бізнесу ви так само визначаєте оці головні орієнтири, що робить ваш бізнес, що він, власне, просуває. Далі це конкретизуйте, розписуйте, які у вас плани на конкретний наступний період. Наприклад, на наступний місяць ви собі плануєте, що в моєму бізнесі мені там треба залучити стільки клієнтів або там реалізувати таку-то продукцію, така-то кількість одиниць. І тоді, коли ви вже це пропрацьовуєте за правилами стратегічного маркетингу, ви маєте розуміти, що є рентабельно для вашого бізнесу, в яких каналах просування ви можете залучити клієнтів. Ось малесенька вставочка на моєму прикладі. У мене запис йде на декілька місяців вперед в середньому, і запитів більше, ніж ресурсу мого часу на консультації та навчання. І тому моя маркетингова стратегія рухається, і так само має рухатися і ваша маркетингова стратегія. Якщо ви бачите, що наступного місяця у вас повний запис, то логічно Генерувати дуже багато контенту для чого? Для того, щоб збільшувати попит, коли ви не можете його реалізувати, це неефективно, це от якраз нерентабельно для бізнесу, це марні зусилля. І тому так, ваша маркетингова стратегія визначає навантаження для кожного каналу вашого в конкретний період часу. І так, TikTok вам дозволяє потихеньку нарощувати темп і потихеньку збавляти, а потім знову потихеньку відновлюватись. Далі наступний важливий момент. Хто є ваша цільова аудиторія? Моя цільова аудиторія – це люди не споживачі лайфхаків, яким я маю показувати фокуси, якісь вирвані з контексту, і вони їх будуть зберігати і потім лайкати чи щось мені писати дуже добре. Моя цільова аудиторія – це свідомі підприємці, які тільки зараз починають свій бізнес або тільки зараз починають активовувати свій професійний маркетинг. А це означає, що вони націлені на результати і розуміють, що потрібно розбиратися, потрібно дуже-дуже багато роботи системної, і вони хочуть співпрацювати зі мною, тому що я маю в цьому дуже багато досвіду і вмію передавати цей досвід. А отже, мій контент не прагне стати дуже легким для того, щоб він ставав вірусним, чи він міг бути вірусним. Я дуже конкретно усвідомлюю, що з величезної кількості людей, які цікавляться маркетингом та просуванням, мій сегмент тих людей, які вже готові діяти, працювати, розбиратися, бо вони розуміють, що певна є закономірність, і для цього працює маркетинговий відділ. І тим людям, які хочуть це дослідити, їм до мене. Але ці люди, вони не активні в лайканні чи в написуванні коментарів. Мені достатньо просто спілкуватися в TikTok, і ці люди виходять зі мною в особисте спілкування, бо вони люди не лайфхаків, вони люди дій. Вони одразу замовляють консультацію або одразу потрапляють в групу, щоб прослухати той обсяг знань, який я зібрала у своїх відеокурсах для того, щоб ці люди дуже зайняті могли, коли їм зручно, їхати за кермом, слухати мене як подкаст, або відпочивати, або дивитися в сімейному колі, тому що це там, наприклад, сімейний бізнес. Дуже багато є обставин, але я дуже добре знаю тему цих людей і стараюся створити продукти, які потрібні саме їм. Не всім людям на планеті, щоб я була гарненька, чи кращенька, чи розумненька. Я працюю на користь конкретних людей, яких я дуже добре розумію, з якими я дуже добре працюю і яким я приношу дуже багато користі. От саме так і ви маєте підходити до створення свого контенту. Про це я, до речі, розповідаю в спеціальному міні-курсі своєму про структуру створення стратегічного контенту, що все рухається від цілі, від усвідомлення.
що ви пропонуєте, і дуже прямо націлюючи тільки на тих людей, кому ви маєте дати користь своїми ось чи товарами, чи послугами. І от коли ви добре вже розібралися, як працює стратегічний маркетинг, коли ви пройшли вже етап упаковки свого бізнесу поза TikTok, взагалі бізнесу вашого, коли ви знаєте, хто ваша цільова аудиторія, коли ви створили продукти, це товари чи послуги, пропонуєте цим людям, які задовольняють потреби саме тих людей. І тоді вам зрозуміло, в яких каналах просування ви можете їх залучити. І феноменально чудовий канал – це, звичайно, TikTok. І ви маєте розуміти, що ви сюди прийшли не заради того, щоб мати мільйон переглядів. Якщо ваша цільова аудиторія – це конкретні люди, весь ваш процес просування – це створення правильного контенту, який залучить цих людей, і його оформлення за правилами SEO для того, щоб TikTok дуже гарно проіндексував, він зрозумів, про що ваше відео, і показав цим людям. І цим керуєте ви в TikTok. І так, це завжди мова йде про звуження, що ваша задача не потрапити в глобальні рекомендації, там, і щоб вас крутили і репостили. Це дуже чудово, в багатьох бізнесах це гарно працює, але загалом, за правилами, як працює TikTok, це в таких випадках, як мій кейс, де невелика кількість слотів для клієнтів, коли це такий дуже-дуже нішевий продукт, то це розширення тем і розширення аудиторії, яка не є цільовою тільки для того, щоб ви мені написали, що я крута і в мене дуже багато лайків, це дуже шкідливо для мого бізнесу. І тому цього робити я не збираюся і нікому не раджу робити, тому що це завжди призводить до того, що треба буде зупинитися, відмотати все назад і знову звужувати, звужувати, тобто пророблювати вже зроблену роботу вдруге, тому що оці всі виходи в широкі теми і бажання всім сподобатись і стати популярним, вони збивають, як TikTok розуміє, кому показувати ваш контент. Тут я згадаю бізнес-коучів, які кажуть завжди про необхідність виходу з дитячої позиції і оцінки життя з позиції справді дитини, яка не хоче розбиратися, що є якісь певні системи, вони працюють за якимись правилами і логікою, і те, що нам здається на емоціях, це не завжди є реальною оцінкою, що відбувається. І тому, якщо у вас щось цікавить із того, що я вже сьогодні проговорила, будь ласка, прокоментуйте. Я залюбки поясню, щоб ви могли застосувати це для себе. Для мене мій бізнес працює дуже класно, і тому я залюбки ділюся своїм досвідом.